Нововолинські школярі впевнено крокують вперед, здобувають перемоги у численних конкурсах та олімпіадах. Днями учнівська еліта міста побувала в облдержадміністрації, де Володимир Гунчик нагороджував найкращу молодь. Щороку свято «Творча обдарованість» збирає в обласному центрі здібних учнів Волині, які стали переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів, турнірів і змагань та їх наставників. Нововолинські школярі не пасуть задніх. Цей навчальний рік для учнів став багатим на перемоги та призові місця. 14 юних талантів загальноосвітніх закладів міста та 9 педагогів стали учасниками урочистого дійства.
Цього року Нововолинськ має також ким пишатися. Адже 14 учнів нашого міста із таких навчальних закладів, як НВК, загальноосвітня школа номер 2, 3, 4 і 6, були нагороджені дипломами, грамотами і грошовими преміями. На мій погляд, ці перемоги для дітей стануть, напевно, стартовим майданчиком у подальшому їхньому духовному, інтелектуальному та творчому зростанні. Але, звичайно, говорити про перемоги учнів, не сказавши нічого про вчителів, це було б несправедливо. Є така прекрасна фраза: «Учень – це витвір від Бога, вчитель – це скарб від Творця». Адже саме вони докладають усіх своїх зусиль, саме вони віддають усі свої знання і вміння для того, щоб у нашому місті були такі діти.
Нововолинець Роман Воробей став кращим учнем Волині. Хлопець навчається в 11 класі НВК номер 1 колегіуму. За плечима не одна перемога у різноманітних інтелектуальних конкурсах. Цей рік для випускника особливий, оскільки він став бронзовим призером Міжнародної олімпіади наук про землю в Іспанії та переможцем Всеукраїнської олімпіади з географії.
Самої процедури нам ніхто не розказував, але сумувалися всі досягнення в різних наукових та учнівських, спортивних, творчих досягнень. Вони всі сумувалися і виводився певний рейтинг. Так як я бронзовий призер Міжнародної олімпіади з наук про землю в Іспанії, тому мій коефіцієнт був найбільшим, і як наслідок я став найкращим учнем нашої області.
Розкажи, як це почуватися найкращим учнем Волині?
Ну, це, перш за все, велика відповідальність, адже на мене беруть приклад інші олімпіадники, і потрібно тримати марку, завжди виглядати так, як найкращий учень області, адже це є неймовірний такий досягнення неймовірне досягнення в учнівському житті, і потрібно завжди доводити, що ти є найкращий, що тебе вибрали заслужено, і ніхто не помилився. І це не просто везіння і чиста удача, а якісь ще знання, можливо, і неодмінно праця.
Успіх – це лише 1% таланту, а 99% праці, каже вчитель географії Алла Горбач. Саме вона готувала Романа до Олімпіади, завдяки якій кращий учень Волині – вихованець Нововолинської школи колегіуму. Про свого підопічного Алла Євгенівна відзивається якнайкраще, впевнена, нагороду отримав заслужено.
Це, мабуть, не є несподіванкою, Це цілком закономірно, тому що стільки праці, скільки було вкладено в цю дитину, стільки, скільки він доклав зусиль для цієї перемоги, цей успіх став цілком закономірним, на який, власне, ми і розраховували, мабуть. Адже дитина, яка має мету, яка має бажання зробити все, аби досягти цю мету, рано чи пізно вона її, звісно, досягне. Справедливо кажуть, що успіх – це лише 1% таланту, а 99% праці. Мені б хотілося ще туди додати бажання, якийсь відсоток. І от саме все це присутнє було Роману Вороб'ю. Тобто він мав неабияке бажання працювати, він надзвичайно багато зусиль прикладав для того, щоб досягти цього успіху. Тому, мабуть, це цілком закономірний результат нашої спільної з ним праці.
Якомога краще проявити свої здібності, займатися науково-дослідницькою роботою, поглибити свої знання, розкрити і використовувати свої таланти з користю для суспільства – це нововолинські юні інтелектуали вміють чи не найкраще. Варто зазначити, з кожним роком число переможців та призерів із шахтарського міста зростає. Своїми враженнями від всеукраїнської олімпіади з різних предметів поділились кращі з кращих.
Я зайняв третє місце на республіканській олімпіаді з французької мови. Насправді це було, ну, непросто. Це треба було дуже багато готуватися. Я готувався, ну, протягом цілого року. І там насправді дуже велика конкуренція. Ну, це було непросто.
Цього року я мав третє місце на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з французької мови. Враження досить таки потужні, тому що цього року, мабуть, найважча олімпіада, яку я мав. Конкуренція була найбільша, мабуть, я такої ще не бачив, тому що завдання були справді не дуже важкі, і тому аж в кінці можна було визначити свої шанси на реальну перемогу, чи пролетів, чи ні, чи ти залишився серед переможців.
Олімпіада з німецької мови традиційно тривала 5 днів. Кожного дня ми змагалися в різних, можна так сказати, навичках, тобто усного мовлення, письма, читання та аудіювання. Тобто, зокрема, це був такий тривалий процес змагання. І, звичайно, було досить таки багато вільного часу, часу познайомитися з однолітками, з людьми, які теж добре таки володіють німецькою мовою, поспілкуватися, тобто розвинути свої комунікативні навички, а не лише продемонструвати їх під час, власне, написання олімпіади. І, звичайно, дуже цікавим було, власне, саме знайомство з містом Ужгород.
Цього року я перший раз взагалі за все своє шкільне життя поїхала на всеукраїнську олімпіаду і зайняла третє місце з української мови і літератури. Мені дуже сподобалось на всеукраїнській олімпіаді, адже це був перший раз для мене, це був такий досвід, Я знайшла дуже багато друзів і дуже шкодую, що я вже 11 клас і більше не зможу поїхати.
Такі високі результати – це спільна і клопітка праця учнів та вчителів. Лише завдяки гармонійній та зацікавленій співпраці такого тандему здобуття знань перетворюється на захоплюючий процес, фінал якого – успіх та процвітання.